Ці всі проросійські елементи, скажімо так, сховалися. Вони зайшли в будівлю і почали звідти жбурляти коктейлі Молотова, почали звідти стріляти в громадян і так далі. Більшість тих коктейлів Молотова розбивались прямо в будівлі. Тобто це не, це не був свідомий підпал цієї будівлі. Вони самі, викидуючи коктейлі Молотова, підпалювали самі себе. Ну, тобто необережно. Я вам хочу сказати, що ми як самооборона прийняли для себе важке рішення, і ми робили все можливе для того, щоб врятувати громадян, які фактично в палаючій будівлі знаходяться. Декілька людей я особисто ви, ви, вивів прямо з, з диму. Там були, там були, була сцена, цю сцену швидко розібрали і, і цю сцену при, присували до будівлі. І лю-, наші самооборонці, громадяни збирались наверх і просто спускали цих людей.